У радянський період було налагоджено випуск великої кількості найрізноманітніших машин, які використовувалися в багатьох сферах діяльності. Про деяку техніку знають лише ті, кому довелося виростати в епоху соціалізму. Сьогодні поговоримо про найдовші автомобілі з СРСР ГАЗ РАФ тридцять дев'ять нуль два. Це був спільний проєкт кількох конструкторських бюро. В основі машини лежали технічні характеристики автомобіля «Чайка». Готовий проєкт представили у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках і призначений він був для перевезення вищих державних посадовців у складних умовах. ЗІЛ сорок один нуль сорок два. Ця модель вважається останньою в лінійці універсалів, створених для транспортування вищих державних осіб до медичних установ. Більшість простих громадян цю машину навіть ніколи не бачили. Серед інженерів вона отримала прізвисько «Чорний лікар». Салон був буквально наповнений медичним обладнанням, найсучаснішим на той момент. Також був організований радіозв'язок. ЗІЛ сто тридцять три. Цей вантажний автомобіль був розроблений і запущений на конвеєри напередодні перебудови. Перша модернізована машина виїхала з воріт збирального цеху всередині сімдесятих років, а випуск тривав майже до розпаду Радянського Союзу. Довжина вантажівки становила дев'ять метрів, ширина два з половиною метри, а потужність сто дев'яносто кінських сил при об'ємі двигуна шість літрів. Спочатку ЗІЛ сто тридцять три створювався для роботи в сільському господарстві. Вантажопідйомність складала вісім тонн, що було особливо важливо під час збору врожаю, коли потрібно було перевозити якомога більше вантажу.